Віддав життя за Україну. Він пішов служити у лави Зе Ес У за контрактом ще у дві тисячі вісімнадцятому. А з початком повномасштабного вторгнення, не роздумуючи, відправився до воєнкомату. В Івано-Франківську відкрили анотаційну дошку загиблому бійцю Тарасу Микицею. Пам'ятний знак встановили на фасаді ліцею номер сім. Тарас Микицей був старшим солдатом, старшим механіком-водієм десятої гірсько-штурмової бригади. Він служив разом зі своїми синами Юрком та Михайлом.
Справді, я колись зі своїми дітьми буду проходити і, можливо, кажу їм <laughs> на цю дошку і покажу, що, що це їхній дід. І вчився він колись у цій школі.
Загинув Тарас Микицей під Лисичанськом першого липня дві тисячі двадцять другого року під час штурму росіян на позиції. У своєму останньому бою герой збив ворожий безпілотник. Директорка ліцею номер сім Оксана Румак каже, важливо, щоб не лише учні цього навчального закладу, а й усі українці не забували тих, хто віддав життя за нашу незалежність.
Важлива є пам'ять, і важливо пам'ятати і не забувати. Так, ми ще живемо зараз в час війни, і це є ще дуже свіже, і, і про це пам'ятаємо, і про це знаємо. Важливо, щоб минули роки, і дійсно оця пам'ять лишилася, пам'ятали і вшановували наших героїв. А для дітей, я просто собі так думала, от будуть діти до школи, от глянуть і, можливо, можливо, їх спонукає щось зробити добре.
У таких анотаційних дошках, вважає голова Івано-Франківської громади Руслан Марцінків, не лише пам'ять про героїв, а вся історія країни написана кров'ю та смертями тисяч наших хлопців та дівчат.
На жаль, за минулий рік ми маємо надзвичайно велику кількість втрат. Це понад сто двадцять франківців, які загинули за один рік. І ми, наше завдання, щоб наші герої були в, в першу чергу в навчальних закладах. Не тільки буде анотаційна дошка, зараз ми виготовляємо стенди в наші всі школи, де всі герої будуть, і можна буде подивитися на всіх героїв, незалежності, чи навчався в цій школі, чи навчався в іншій школі. Нам дуже важливо зберегти пам'ять і на цій пам'яті будувати нову країну.
Юлія Турконяк, Андрій Левків, телерадіокомпанія «РАІ».